Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами розберемо новини, тож не забудьте, звісно ж, протиснути вподобайло за такий контент, може навіть два. І, звісно, залишити файненький коментар, звісно ж, бажано змістовний. Ну і, звісно, по традиції дякую спонсорам за те, що підтримуєте канал, приходячи на стріми чи оформлюючи спонсорство. Дуже вдячний, бо без вашої, саме вашої підтримки не було б всього цього. Ну що, смачного перегляду. Почнемо з розігрівчику. В цю середу, тобто двадцять третього липня, в грі буде невеличке оновлення. Скоріше за все, додають деякі файли, пов'язані з майбутніми івентами, е, і деякі ребаланси. Тож майте це на увазі. Наступна новина — це вже в цю п'ятницю, а саме двадцять п'ятого липня, в грі стартує івент NYAN CAFE. Типу няшне, ніжне кафе. І є котики. Ну, якщо ближче до суті, то нас чекає івент, який по концепції нагадує і є тим самим івентом зимою на зимові кулі, а літом на літні кулі. Тобто в нас є куля, зібравши десять куль, отримуємо танк. В цей раз ми зможемо отримати Erich Concept один, колекційний танк дев'ятого рівня. До речі, саме це оновлення і перенесе зміни в даний танк. Його апнули, додавши трішечки бронювання і апнувши вже дві гармати. Детально про ці зміни я казав в своєму минулому відео, підказочка десь буде вгорі. Також, окрім цього, нас чекають все ті ж самі коробки за вільний і золото. До речі, ходять чутки, що коробки за золото стануть трішечки дешевшими, ніж в минулих івентах. Наскільки — це вже риторичне питання. Що треба буде робити? Скоріше за все, перемагати в боях і отримувати за це валюту, за яку ми зможемо закривати етапи івенту, бо окрім цього буде івент, в якому ми зможемо забрати, скоріше за все, сертифікат на сьомий рівень або ж одну кулю. Ну, типу, няшно. Тобто концепція, як і в минулих івентах. Звісно, можливо, до старту івенту щось, звісно, змінять, але на даний момент, скоріше за все, очікуємо саме таку концепцію. Звісно, ви задаєтесь питанням, чи варто потіти в Erich Concept один? І я скажу вам так, якщо відверто, то даний танк був одним із посередніх. І дивлячись на ап, не думаю, що він стане ультимативною імбою. Я би цілився в сторону просто куль, аби звідти отримати щось нове, інше. Але це діло ресурсів. Якщо у вас їх вдосталь і даного танку у вас немає, то спробуйте, чому ні, бо буде ж компенсація. Але якщо ви накопичували золото і вільний протягом довгого часу, я би краще зберіг дані ресурси на такий самий новорічний івент, де можна буде забрати вже десятий рівень, що, як на мене, є кращим вибором. Але, звісно, вирішувати вам. Я тільки розповідаю, що, як і куди. І одразу хотів би розповісти ще за одну новину, а саме в кінці літа, тобто серпень, початок вересня, нас чекає нова гілка. Про це вже офіційно сказали розробники, гілка нових польських П Т САУ на чолі з Ен Ес сімдесят Блискавиця. Я вже якось говорив за них, але треба ще раз нагадати, що для прокачуємої гілки теж десь може знадобитися вільний досвід. Тож я би не рекомендував зливати весь вільний в нову подію.
Чому я нагадав за нову гілку, бо в цей раз розробники показали нам, як буде виглядати нова механіка в бою. Звісно, тільки на фотографіях. Ну, по-перше, нас чекатимуть легендарні камуфляжі на нову гілку, це видно з фото. По-друге, напроти кількості метрів буде три смужки. Кожна з них символізує кількість метрів до цілі. В даній гілці буде механіка. Чим ближче ти до противника, тим більше шкоди видаєш. Щодо метрів, якраз таки розробники повідомили, з якої відстані буде видаватися відсоток від шкоди. А саме, три смужки, це від нуля до сімдесяти метрів буде видаватися сімдесят відсотків шкоди. Дві смужки від сімдесяти до ста п'яти метрів буде видаватися вже сімдесят відсотків від шкоди. І одна смужка від ста п'яти до ста п'ятдесяти метрів буде видаватися сорок відсотків шкоди. Якщо буде нуль смуг, це означає, що відстань більша за сто п'ятдесят метрів і видано буде всього лише тридцять відсотків шкоди. Звісно, дана механіка буде спонукати гравців, особливо з білою статистикою, не маю нічого проти, просто впарюватися в вас, тому для такого ігроладу потрібне бронювання. І я дуже надіюся, що в даній гілці воно буде, бо дана гілка вже є в Великому Браті. І там дані П Т доволі броньовані, хоч без своїх проблем. Що буде в нас, поки загадка. Можете написати коментар, що ви думаєте щодо цієї гілки і її механіки. Ну і звісно, щодо цифр, майте на увазі, що вкачати всю гілку потрібно буде мінімум сімсот п'ятдесят або може навіть вісімсот тисяч вільного, в залежності від якого рівня буде дана гілка і скільки, звісно ж, буде модулів. Трішки самореклами. Хто не знає, я створив свій Twitch канал, на якому ми кожну неділю з двадцять першої дивимося фільми. Дякую тим, хто, до речі, приходить відпочити разом зі мною. До чого я це кажу? А до того, що чекаю тебе теж там, посилання на Twitch залишу в описі під цим відео, а також в коментарях закріплю обов'язково. Ще з новин, це інсайдери вже кричать, що в грі знову буде в скорому часі аукціон, такий, який був нещодавно, коли була можливість забрати танки прямо в грі. Тому це ще одна можливість отримати свій омріяний танк за фіксований прайс. Також розробники повідомили, що на початку серпня буде відео «Скоро в грі», де нам покажуть, що чекати з початком серпня, бо, ну, нам так і сказали, відразу з перших чисел серпня чекаємо відразу кілька активностей. Можливо, це квести, можливо, ще один івент, тому що, скоріше за все, повинен бути ще один івент в стилі Repeat. Хто пам'ятає, де була можливість забрати танк восьмого рівня Т п'ятдесят чотири Е два Акула. Так ось буде схожий івент. Щодо того, який танк буде, поки що не зрозуміло, бо інфи немає. Але те, що івент буде в тому ж стилі, це факт. Тому на серпень нам готують доволі багато різних активностей, щоб ми грали, чи скоріше працювали ще більше. На цьому це всі новини, які є. Буду дуже вдячний за вподобаєчку і, звісно ж, коментар в підтримку контенту. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео і до зустрічі!